Привіт, мої любі діви! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Настав час на передбачення для вас на травень місяць, же, мої любі. Давайте разом з вами його зробимо. Своє передбачення я буду робити на трьох колодах і з кожної колоди по три карти візьму. І ще в кінці пораду ангелів для закоханих дів. Отож, мої любі, перша колода, почали. Три карти з Таро Райдера Уейта для вас, мої любі діви, на травень місяць. Перша карта. Ой, п'ятірка посохів, конкуренція, суперечка. Коли намагаємося щось довести, відстояти. Карта вогню, махаємо всі палками, тобто ніхто нікого не слухає, всі один одного перекрикують. Вогонь це ж може бути і злість, і можна побитися, тому контролюйте свій вогонь. Діви, для вас це не властиво, тому вважайте, щоб <laughs> на вас ніхто не тиснув ось так своїми, е, тому що я так хочу, тому що я рахую, що так буде краще, щоб ніхто вас от не намагався на вас вплинути. Тут багато людей, всі між собою сваряться, всі щось кричать, доводять. Ну, тобто така суперечка, можливо, це колектив на роботі у вас, можливо, це дома домашній, кожен щось хоче, кричить, нікого ніхто не слухає. Ну, от десь така буде ситуація у вас, що збіговисько людей і кожен на своїй хвилі, кожен своєю думкою, і кожен кричить своє, і знайти компроміс дуже важко. Давайте дивимося далі, що ж буде далі з того всього. Місяць починається у вас ось такої суперечки. З ким ви будете сперечатися і де, підставляйте кожен під свою ситуацію. Далі наступна карта для вас. Ой, четвірка пентаклів. Можливо, ця суперечка буде стосуватися, ну, купівлі чогось, грошей, ваших заощаджень. Можливо, це ваші домашні, так, щось хочуть, вимагають, давай купимо. А, а тут, коли я свої заощадження тримаю біля себе, я їх не, не збираюся розкидатися ними і направо, і наліво. Тут така заощадливість. Я не хочу, а, а переконайте мене, чому я повинен витрачати свої кошти на якісь заблянки, дурниці, тому що ви так хочете. Ну, підставляйте, тому що тут, тут коли ми рахуємо те, що ми маємо, ми рахуємо, щоб розуміти, на що опираємося. Коли ми розуміємо, скільки грошей в наших руках, тобто, коли я оцінюю свою заначку, скільки я маю, на що я можу витратити, чи що я можу собі дозволити, чи не дозволити, чи щось, чи це стосується купівлі чогось, чи, можливо, просять вас про допомогу, от, чи це, можливо, стосується ремонту, так? І от тут ви з рідними сперечаєтесь, ну, що б тут не було, але це отут Воно в грошах. Це коли ви оцінюєте, скільки це для мене буде коштувати. Можу я витратити ці кошти чи не можу на цю, от на це, що там просять. А може, це і не буде стосуватися. Можливо, тут просто ви рахуєте, скільки ви маєте, скільки ви заробляєте, скільки ви витрачаєте. Це коли ви підраховуєте, що я маю, мої цінності. А також, це, так як це карта цінностей, грошей і ресурсів, і також наших ресурсів, талантів наших особистих. Можливо, це переоцінка цінностей ваших, переоцінка ваших талантів, те, що я вмію, що я роблю, і за скільки я це продаю. Можливо, за дорого, можливо, за дешево. Ну, коли ви оцінюєте чи переоцінюєте, чи переоцінюєте, чи, можливо, ви для себе відкрили в собі якийсь талант і тепер думаєте, як його монетизувати, скільки за нього можна взяти грошей. Тому що я вмію щось робити і продавав це дешево, а тепер, ну, я піднімаю цінник. Ну, тобто я для прикладу так говорю, щоб ви розуміли. І третя карта для вас. Третя карта для вас. Ой, десятка посохів. А що ж так важко? Важко, тому що не вистачає коштів, тому що, тому що не хочу я їх витрачати, тому що, ну, їх важко заробити, тому що я на, я на щось інше їх планую витратити. Ну, від чого вам важко? Десять посохів – це десятка посохів – це важка ноша, коли ви на себе забагато взяли зобов'язань, обов'язків, роботи. Можливо, тому що заробити більше грошей, ви на себе стільки навантажили і вже не маєте сили донести оцю, це все до, до фінішу. Взагалі забагато вогню, як для вас. Ваша стихія земля, спокій, приземленість, розсудливість, така адекватність, а тут вогонь, і ви втомитеся від того вогню. Тому ось тут не, ну, не намагайтеся сильно там розпилюватися, нервуватися, кричати, щось доводити, бо це для вас буде важко. Не факт, що ви достукаєтеся, доведете щось, але втомитесь це однозначно. Дивіться, яка тут втома, важкість, ну, яка і від чого підставляєте, від чого ви втомилися. Дивимося далі. Наступна колода Діви для вас, яким буде травень. Підвішений. А тут у нас була карта перша боротьби, а так як старший аркан, він старший, важливіший, тобто так, для вас, отак, як я і сказала, некомфортно буде. Оця боротьба, це сварка, чи це от такий, емо, такий от пристрасть, коли я злюсь, я не можу зробити, я не можу вплинути, я не хочу, дайте мені спокій.
У вас, у вас це буде відчуття ось такого, ну, хочеться абстрагуватися, або я не знаю, як мені вийти з цієї суперечки, або я не знаю, як достукатися. Тому що повішений – це от повішений. Бачите, хочеться, або ви так почуваєтеся ось так, закутий, мене не чують, я не можу достукатись. Або ви хочете бути ось таким повішеним, заховатися в свою коробочку і не чіпайте мене, не впливайте на мене, дайте мені спокій вже кінець кінцем. Ну, для кожного свій повішений, підставляйте, чи це добровільна ізоляція, тому що я хочу подумати, я хочу осмислити, я хочу, це таке споглядання на ситуацію. Чи це повішений для вас, дайте мені спокій. Ви мене втомили, ви мене дратуєте, ви мене, от, ви для мене, мені важко. Далі дивимось, наступна карта для вас, мої любі діви. Сімка кубків, так, я хочу помріяти. Дивіться, тут людина мріє, планує, можливо, щось собі, бо кубки – це наші емоції. Дайте волю своїм емоціям, але от тому і повішений, тому що от так я, я можу думати і мріяти, планувати тільки ось в такому стані. Так, тільки в стані спокою. Ось, бачите, отут був, так, у вас була четвірка пентаклів, це стан спокою. Коли я сижу, мене ніхто не рухає, я сам вирішую, що я хочу, на що я хочу ці гроші потратити, на які мрії втілити, які я хочу мрії втілити, чи на які мрії ці гроші потратити. Тому для вас важливий буде в травні ось такий повішений. Тому що в такому стані ви спокійно можете собі все розкласти по поличках, спокійно видихнути, думати, планувати. Бо ось в такому стані, ну це не для вас. Ви не можете тут ні думати, ні сприймати інформацію. І взагалі не чую, не бачу і не хочу нічого чути і не бачити від такої, від от такого вогню, невластивого для вас. Третя карта. Третя карта для вас. Маг! Ну, я сам знаю. Я сам знаю, що мені робити, на що розраховувати, куди витрачати мої грошики. Я сам знаю. Не потрібно мені нав'язувати свою думку. Я не хочу нікому нав'язувати свою, тому що, ось, дивіться, як тут така послідовність. Тому що я, хоч, я сам придумав, сам втілю свої мрії, чи свої думки, чи свої бажання, сам. Не заважайте мені, це мої мрії, це мої амбіції. Маг – це егоїст, який робить те, що він хоче. І він для цього знайде будь-які можливості, він для нього, для цього, для свого втілення знайде і гроші, і ідею, і силу, і людей, і ресурси, і можливості. Він знайде все. Тільки не мішайте, не плентайтесь мені під ногами, не вчіть мене, як жити.
Ви мене втомили всі. Третя колода для вас. Ну, такий рішучість така пробудилася. Все, я не буду сидіти, тому що ви мене напрягаєте всі своїми порадами, повчаннями. Все, я приймаю рішення робити так, як хочу я. Ну, дивимося. Ще три карти для вас. П'ятірка пентаклів. Так, тому що дивіться, ну от я не хочу. Тут була перша карта от такої, мене виснажується боротьба. Дайте мені спокій, я не хочу. Я не можу, я не маю сили, немає ресурсів. П'ятірка пентаклів – це немає грошей, не вистачає, тому що ну, також у вас така була карта, коли, можливо, ви, немає зараз таких прибутків, як би ви хотіли, немає стільки надходження фінансових, наскільки би вам хотілося, або настільки, скільки вам потрібно зараз. І от тому така заощадливість для когось, яка виглядає жадністю. І все. І це також брак ресурсів, брак як і грошей, так і брак сили. Я не можу. Тут швидше у вас брак сили, ніж грошей. Я не маю сили з вами боротися. Ви мене спалюєте, ви мене дратуєте. І тому все, дайте мені спокій. Мені хочеться заховатися. Бачите, наскільки от початок травня буде ось такий. Боротьба, я не маю сили, лишіть мене в спокою. А тут повішаний. Що для вас важливо буде ось такий спокій і повішаний, абстрагуватися, заховатися. Тому що наскільки воно виснажує вас. Дивимося далі. Друга карта для вас. Трійка пентаклів. Бо я знаю, що я роблю. Я впевнено, я вмію це робити. Я впевнено втілюю помаленьку, потихеньку. Я роблю те, що я собі спланував. Тут людина робить те, що вона вміє. Що ви вмієте, те ви і втілюєте. І в майбутньому, тому що три – це початок. І в майбутньому ви отримаєте за це винагороду. Далі дивимося, третя карта для вас. Королева кубків. Ух! Взагалі вас людей майже не, не було от, фігурних карт. От одна тільки фігурна карта. Тобто, ну, крім тут суперечки цієї. Королева час, час, чаш – це доросла жінка стихії вода, риба, рак, скорпіон. Це хто вона вам підставляєте? Доросла сорок п'ять плюс. Це, або це можуть бути емоції, або це може бути жінка-психолог, або жінка, яка, от з якою приємно ділитися своїми емоціями, жінка, яку ви слухаєте, яка слухає вас, з якою ви на, на одному диханню. Або це можуть бути ваші емоції, така, така романтика, Або це знайомство з такою жінкою, якщо ви дорослий чоловік. Ну, така ніжність. Ніжність, жіночність, романтичність. Приємні. Можливо, вона, отак, як у вас тут була третя карта важка ноша, ця жінка вас підтримає. Вона вам, вона якось дасть вам таку моральну підтримку від цієї вашої втоми. Ну що ж, візьмемо пораду для вас. Пораду від ангелів. Що дівам порадять ангели? Так, що тут у нас вистрибає? Так, обирайте щось своє, тому що випало дві карти. Діти. Можливо, на ваше життя впливають діти. Сильне, сильний вплив мають діти. Ну, як це розуміти, що їх нема поруч, що їх, чи ви навпаки забагато уваги їм приділяєте, можливо, ваша половинка відчуває себе непотрібною, обме, ну, обділеною, обділеним, тому що ваше все, весь, весь простір ваш забирають діти. Ну, для когось це підставляйте, що з вами резонує. І також карта, звертайте увагу на червоні прапорці. Знаки, які вам говорять, будьте обережні. Дають, звертайте увагу на сигнали. Підставляйте кожен під себе. Може резонувати, може ні. Отож, мої любі, ось таке було передбачення для вас, мої любі діви. Сподіваюся, щось ви для себе візьмете, щось вам стане в нагоді чи в пригоді. Мені би дуже цього хотілося. А я вам бажаю веселих свят, смачної паски, рідних і близьких поруч, мирної, спокійних свят і місяць, щоб у вас був вдалий, успішний. У вас тут е, <laughs> стільки всього, що, але ви впораєтеся, ви зможете, ви знаєте, що ви хочете, яким чином цього досягти. Я вас вірю, я вас люблю, обіймаю. Я бажаю вам радості, позитиву. Живіть вже і зараз. Не чекайте моменту, не чекайте чогось, умріяної якоїсь дати, тому що життя, воно вже і зараз. Я бажаю вам прожити цей місяць в радості, в любові, з рідними, з близькими. Успіху вам, тепла. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтеся. І почуємось, па-па!